Знаходимося на полі, де вирощується, я б сказав би, топовий продукт від компанії Syngenta капуста Агресор. Це гібрид, який і перевірений часом. Перевага цього гібрида полягає, що цей гібрид росте скрізь і всюди. На ринку України, я думаю, майже кожен знає цю капусту. Якщо ви не вирощували цей гібрид, будь ласка, звертайтесь до наших офіційних дистриб'юторів, купуйте насіння і вирощуйте цей продукт. Тож давайте подивимося, як він виглядає на сьогодні, на початок жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Боже, подивіться, яка красота. Вага тут десь, я б сказав би, кілограм шість, мабуть, точно. Подивіться, який чудовий продукт. Отже, вирощуйте, і ви не пожалкуєте.